Сьогодні приготуємо неймовірно смачні м'ясні котлети із рисовою кашею. Тобто м'ясні котлети із начинкою. Приготуємо фарш. Потрібно взяти м'ясо. М'ясо подрібнемо через м'ясорубку. Додаємо свої улюблені спеції, солимо за смаком. Додаємо яйце, копчену мелену паприку та інші свої улюблені спеції. Фарш ставимо у холодильник, нехай маринується, а тим часом приготуємо зручним для вас способом рисову кашу. Ми приготували рисову кашу із морквою, цибулею та ще й із сушеними грибами. Охолодили рисову кашу, уже й фарш замаринувався. Мокрими руками виплескуємо ось такі м'ясні плесканці, на які викладаємо рис, ніби начинку. Викладаємо рисову кашу і формуємо пиріжки м'ясні. Формуємо ось такі котлети із начинкою. Котлети паніруємо у панірувальних сухарях і розігріваємо сковороду. Олії наливаємо достатньо. Смажимо м'ясні із рисом котлети на середньому вогні. Смажимо із кожної сторони по три-п'ять хвилин. Смажимо до золотавої скоринки. Котлети тільки смажаться, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А щоб котлети гарно просмажилися та й не тріскалися, то ми їх перевертаємо зі сторони на сторону двічі. До столу подаємо як гарячі, так і охолоджені.
А і з чим такі котлети подати до столу, а за принципом звичайних м'ясних? Подаємо до будь-якого гарніру та із будь-яким соусом. Смачні котлети навіть із рисовою кашею. Котлети з апетитною скоринкою ззовні, усередині ніжні, соковиті, ах і смачні котлети із начинкою. Такі котлети зі столу зникають миттєво. Ммм, смакота. Це не котлети, а просто космос.